Різноманіття на порядку денному місць для зустрічі. Навіщо взагалі це потрібно? Ну, є Стамбул, ну вже турки приймають, то там би вели переговори. Була Саудівська Аравія до цього, можна було б там залишатися в цьому процесі. Чому відбувається зміна місця і обговорення цього?
Ну, от якраз, якраз, до речі ж, була Саудівська Аравія, і саме тому це говорить про те, що ну, нічого дивного в тому, що не в одному місці можуть відбуватися переговори, немає.
Яке це має значення?
Да? А і тим більше, що, до речі, тут питання, а скільки там української ініціативи? Щодо Ватикану, це пропозиція Ватикану, власне, самого, це зміна понтифікату і, і геть інша роль. Американці, до речі, теж були б зацікавлені в тому, щоб змінилося це місце, да, і Трамп же ж він з яким таким захопленням прямо написав, от ці люди мені сказали, що там може бути це проходити. І для нас зрозуміло, да, не те, що там погані спогади, а ну, це однозначно вибивання російської цього наративу про те, що, мовляв, це ж продовження того, що в двадцять другому році відбувалося. Зрозуміло, що і це брехня, що не продовження.
А нам яка різниця, пане Дмитре? Нам же результат головне. Ну, хай собі говорять там, що вони говорять. Нам, в принципі, байдуже.
Результат якраз, а результат уже показав, що в Стамбулі результат якраз досягти неможливо. Да? Росія туди посилає технічну делегацію, Росія вважає, що от в Стамбулі ну, ось так от можна імітувати. І чому б тоді не спробувати в, в іншому місці зробити за іншого посередництва? Можливо, воно буде більш дієвим, то навіть за цією логікою, в принципі, це абсолютно правильно.
Ну от, пане Дмитре, до ваших слів додам лише інформацію, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який був господарем на цій зустрічі, кадри якої ми зараз бачимо, так він якби відкривав цей раунд переговорів, які відбулися трошки раніше, да, два тижні тому. Ну і відповідно він був у Москві днями, зустрічався навіть з Путіним і з Мединським, зокрема, також, і, зокрема, запропонував Стамбул як майданчик для проведення нового раунду переговорів між Росією та Україною. Про це пишуть ЗМІ. Російська сторона, у свою чергу, прийняла цю пропозицію. Щодо Щодо нас не зрозуміло. Тобто ми нібито хочемо Ватикан, але знову ж таки, ну от щодо Ватикану виникає запитання, а до чого тут, власне, Ватикан? Адже,
Ну, а Ватикан, чому не Ватикан?
ну,
Ну, тут так само таке питання, до чого тут Туреччина?
ну, ну,
<laughs> Тут от є
ну дивіться, Туреччина прикордонна країна, вона страждає від цієї війни, вона контролює протоки, вона в Чорному морі. Ну, багато причин, чому Туреччина. А от Ватикан, він якось...
так само і Ватикан. Так само і Ватикан. Багато причин просто в історичному плані, і навіть не в історичному плані, а в плані в тому, яку вагу має Ватикан з гуманітарної точки зору, яку вагу має Ватикан дійсно в політи-, з політичної точки зору, це Це абсолютно логічно. І знову ж таки, Ватикан, на відміну, от ну, тут можна розглядати це як позитив, те, що Туреччина прикордонна країна, от у неї, але тоді виникає такий момент. У неї, ну, явно є свої інтереси в регіоні, і вона свідомо чи несвідомо може почати підігрувати одній з сторін. Да. Ватикан, він, хоча росіяни і говорять, що дивіться, да, Ватикан, він абсолютно не для нас, ми ж тут православна цивілізація, але Ватикан в такому контексті, він рівновіддалений і від України, і від Росії. Да, у нас п'ять мільйонів греко-католиків, але е, з іншого боку, насправді у Ватикана свої особливі відносини з Російською Федерацією також є. Да. Тобто ось той статус цієї країни, як, ну, по-перше, теократії, да, ледь не єдиної зараз у світі, по-друге, в плані взагалі для сучасної західної цивілізації, куди Росія, щоб вона там не розказувала, теж нам намагається потрапити і в глобальному плані, глобального впливу, там в тому числі і для глобального півдня, де там Росія лізе, то абсолютно логічно, що ось такий посередник, він е, може бути і, в принципі, даже, даже логічнішим виглядає.
Угу. Ну ось так, ну давайте тоді продовжимо, так, адже що стосується Женеви, да, ми ще не обговорили, от давайте коротко, напевно, з цим пунктом. Чому виникла Женева? Ну от у мене виникає з Женевою дві асоціації, рівно це, ем, звичайно, не в Женеві відбувався саміт миру, в Бюргенштоку він був, але рік тому, та, саміт формули миру. Вже ми підзабули, але менше року, насправді, пройшло, стільки подій відбулося. А, і е, перед цим, перед початком вторгнення, також була у двадцять першому році у червні зустріч Байдена і Путіна у Женеві. І, звичайно, багато хто там каже, що тоді якраз Байден намагався зупинити це вторгнення і плани щодо нього. Отже, Женева теж якби викликає такі, знаєте, асоціації якісь не дуже приємні. Так,
Ну, Женева насправді тут знову ж таки це той, це традиційний майданчик, якраз, до речі, для переговорів в такими, в такому контексті, який для де з країн, які в жорсткому протистоянні.
пане Дмитре?
Просто можна, наприклад, згадати, що переговори і Радянського Союзу зі Сполученими Штатами, там вони теж регулярно відбувалися в Женеві. Женева, знову ж таки, це той традиційний майданчик і для міжнародних органів, частина органів Організації Об'єднаних Націй, ну, взагалі в Швейцарії, да, вона розташована. І тому тут ці посередницькі послуги Швейцарії, яка надає територію, вона якраз от тут ні в кого питань ніколи і не виникало. І можна знову ж таки, до речі, згадати і переговори по В'єтнамській війні, які теж в Швейцарії відбувалися. Тому тут Якраз, бачите, у росіян насправді у них, в принципі, та і заперечень таких логічних нема, тому що щодо Ватикану і щодо Женеви, що, тому що щодо Ватикану, те, що тоді е, цей Лавров сказав з приводу того, що це неелегантно е, було б, якби дві православні країни в центрі там католицького світу, ну, зрозуміло, що це ідіотизм е, вищої міри, бо е, ісламська країна в е, такому контексті у нього не виникало там питання щодо елегантності чи неелегантності. Да? Тому тут і щодо Швейцарії, я думаю, що вони зараз поки що навіть і там так, такого нічого і не сказали. Але, в принципі, да, ось це, логі, це абсолютно логічний майданчик, традиційний для всієї, от, для нового часу і там новітнього часу. І він, в принципі, ну, нічого тут в, не може навіть бути якихось зауважень, крім того, що а як же ж туди Путін поїде, щоб його пропустили. Але якщо хочуть, то насправді вони добиваються, ці самі росіяни, щоб таке було, да, і добиваються гарантії. Я думаю, що для такого, ну, дійсно гарантії би були.
Пане Дмитре, до слова, є цікава заява чергова від президента США Дональда Трампа. Він напередодні сказав, що російський диктатор Володимир Путін грає з вогнем. Зокрема, це ми цитуємо його допис в соцмережі X. Він написав, що Володимир Путін не розуміє, що якби не я, йдеться про Дональда Трампа, з Росією вже сталося багато дійсно поганих речей. Я маю на увазі дійсно дуже поганих. Він грає з вогнем, наголосив американський лідер. Що це за такі дуже погані речі могли статись з Росією, якби не Трамп? А про що він буквально натякає, бо прямо ми не чули якихось заяв, що, умовно, Трамп чомусь там міг передувати і, відповідно, через нього щось не зробилося, не здійснилося.
Але помітно, риторика Трампа загострюється щодо Путіна. Ну, давайте згадаємо, що перед тим він його божевільним називав, да, що він божеволіє, збожеволіє.
Але лише риторика. Так, з глузду з'їхав, каже.
Що це все означає?
Ну, Ну, Дональд Трамп, почнемо з того, що він ще в, під час виборчих перегонів говорив конкретні речі. Він сказав, що він, якщо побачить, що хтось із сторін, якщо Росія це буде, що вона не хоче миру, що, мовляв, він її задавить санкціями, а Україну завалить зброєю. І він не один раз це говорив, тому що ось, ось, наприклад, ці речі, які могли б статися, да, то есть з Російською Федерацією. Тобто, ну, він же ж попереджав, да, от, мовляв, можна і зробити, і тим більше, що е, цей законопроект про п'ятсот відсоткове це мито, да, про ці тарифи, вони є Зброю, да, ну, він же ж обіцяв, то можна було б зробити. Тому, бачите, у нас багато хто, в принципі, говорить прямо про, як про явку з повинною, да, тут, мовляв, Трампа в прямому ефірі, да, як він зробив. І можна згадати і гальмування голосування за надання Україні допомоги, яке було, коли Трамп ще не став президентом, знову не посів крісло. Да, тобто є кілька таких моментів. Да, тобто ось є конкретика. Я думаю, що насправді Дональд Трамп дійсно його дратує ситуація, яка склалася, тим більше, що ми можемо згадати, от дивіться, да, останні півтора місяці це ж, це ж відбувалося раз за разом. І то Страсна п'ятниця по Кривому Рогу, то Вербна неділя по Сумах. Причому там удари були такі акцентовані, де було, куди б вони не цілились, там було в обох випадках зрозуміло, що з огляду на час, на місце будуть страждати мирні люди. Да? Тобто тут зрозуміло. І там е, Трампа були такі безособові реакції. І ось тут зараз він реагує уже акцентовано. І тому гадаю, що я, так би мовити, не надто впевнений в тому, що це призведе прямо от до тих обіцяних реакцій, що, мовляв, одразу ж ці пекельні санкції, і Україна просто не буде знати, куди там зброю подіти, яка американська буде. Тут, бо накладає все ж таки визнавати свою помилку, це не про Дональда Трампа. Але рішення поступові, вони, як на мене, я думаю, що все ж таки будуть щодо санкцій.
Пане Дмитре, а чого Трамп вичікує? Чому от терпіння досі ще не луснуло? Чого не вистачає? Де буде остання крапля? Бо ми спостерігаємо буквально, як росіяни завдають кровопролитних ударів по цивільній інфраструктурі, вбивають іноді деякі атаки просто зчислюються десятками жертв серед цивільних. Трамп на це дивиться, але водночас загострюється його обурення, загострюється риторика, на діях, ну, санкцій поки немає, зброї поки ми не бачимо.
Я пропоную про санкції більше почути. Давай от